Ну, щось схоже на огляд теплиці. Куб для полива. Відділення таке для палива. Тут тирса. Тіче, ну то нічого. Дрова, вони пиляються сюди, заносяться. Котел з бункером, верхнім завантаженням. Так, теплоакумулятор на тонну 300. Така система обв'язки котла, трьохходовий клапан, циркуляційний насос. Обов'язково, щоб була така буква П, тоді трьохходовий краще працює. На всяк випадок пряма подача в котел води, коли потрібна висока температура і можна більше спалювати палива, там самими дровима топити. З теплоакумулятора. Перше, в цьому році доробили підігрів ґрунта. Подача на ґрунт, підміс з обратки. З ґрунта по циркуляційному насосу з кожного крила. Труба у нас закопана, половина це одне крило, інша половина інше крило. Труба на ґрунт іде поліетиленова чи поліпропіленова, не пам'ятаю, це технічна труба, діаметр 20. З'єднували ми їх такими муфтами. Все добре, але їх потрібно дуже-дуже сильно затягувати, бо якщо вони не дотягнуті або погані ці муфти, циркуляційні насоси, вони підсмоктують повітря і тоді підігрів ґрунту не працює. Це у нас було в минулому році. Розміщення труби. В принципі, є відео. Це змійка. Подача йде збоку. В кінці розвертається, йде назад і от таким от лабіринтом до середини теплиці, і потім повертається і виходить тут же. Бажано робити трохи інакше. Подачу, як доводите до кінця, завертаєте під кутом 90 градусів, доводите до середини теплиці, а потім пішов цей лабіринт і знову ж таки тут виводите. Чому так краще? Гарячіша вода відсікає холод.
Ґрунт у нас утеплений пінополістиролом 2 см, давно утеплений, він вже пробитий корінням. Але це забезпечує значно більшу рівномірність температури ґрунту. От крайні рядки у нас ніколи такого не було, щоб вони були, ну, практично не відрізнялися від інших. Це підігрів ґрунту і не маловажний фактор такий, що от саме утеплення пінопластом. Ми його будемо перероблювати, але це ще в проєкті. Хоча, можливо, буде в цьому році. Потім по конструкції. У нас 11 арок, ширина 8,60, відстань між арками 2,50. Зроблена подвійна плівка. Верхня плівка стара, їй 3-4 роки. Цю внутрішню брали свіжу. Ну, так вийшло, що верхня стара, не було часу перекривати, не було бажання, коштів, ну там багато всяких причин. Краще, звісно, коли обидві плівки першого року використання, тоді краще освітлення. Але так, дивлячись по погоді, відносно тепло, сонце також є, періодично температура є. Можна тримати в хмарний день 21-25 градусів, зараз тримається 25. Ось температура поверхні ґрунту 23, на глибині 22. Температура повітря на рівні ґрунту 24, вище 25. Нас цікавить температура безпосередньо біля точки росту і от в цій зоні, де знаходиться сам огірок. Вона тут нижче. Фізика, конвективні потоки, нікуди не дінешся. Обігрів повітря реалізований зараз двома тепловентиляторами Volcano Mini. Будемо додавати ще два, бо зараз при роботі через трьохходовий змішувальний клапан на обв'язці котла дельта 10-11 градусів. Думаємо, що якщо додамо тут ще два тепловентилятора, і щоб два дули звідси, а ті два дули в інший кінець теплиці, у нас буде більш рівномірна температура повітря, бо зараз з подвійною плівкою відмінність в правому і лівому крилі по повітрю десь 0,8 градуса. До того, як була одинарна плівка, відмінність була 1,5 градуси.
Регістри – це перший варіант реалізації опалення, коли був сам котел і от самотічна система опалення було через регістри. Більше тони води, вода не нагрівалася котлом і, в принципі, дуже вимогливий був до режиму топіння. Ну, ця система була дуже вимоглива до режиму топіння. Там кожні 4 години підкидати. Якщо там не встав, проспав, то температура падає в теплиці, огірок мерзне, плюс до всього, поки прогріється ґрунт, у нас після посадки розсади, ну, 2 тижні як мінімум огірок просто сидів, хоча температура повітря, здавалося б, там була 15-16 градусів нічна, денна там була 25, 30, 35, але все одно він сидів, він був жовтий і доволі погано себе почував, і доволі пізно вступав в плодоношення. З теплим ґрунтом поки що мені подобається, як воно росте. Такого огірка ніколи не було. От це радує, але побачимо, що буде по урожаю. По самій технології. Огірок двічі оброблявся фітогормоном, індоліл 3 оцтовою кислотою. Це коренеутворювач. В корневійній янтарній кислоті він є, але в малих кількостях. А саму індоліл 3 оцтову кислоту можна купити в інтернеті, забиваєте інвітро, і там ви потрапляєте на сайт, який займається реалізацією всяких реактивів і домішок для поживних розчинів для біотехнологічного напрямку. Тобто всякі лабораторії, які з кусочків листків, там, апікальних меристем вирощують безвірусний матеріал, який дуже гарний. До речі, справді дуже гарний, ефективність в цьому є, це перевірено нами на лохині. От там можна цей гормон знайти, вносити з поливною водою. Концентрація повинна бути від 0,6 до 1,2 мг на літр. Для цього потрібно на 1 тонну, куб ви бачили для поливу, розводиться, ну, я відважував 0,8-0,9 грама, розводив в спирті, це спирторозчинна речовина, тобто береться 96% спирт, Розводиться, розчиняється оці 0,8 грама в цьому спирті. Якщо 100 мл не вистачає, там не менше 100 мл, але в мене, в принципі, простіше розводиться, коли 120, 130, 150 мл спирту, 0,8 грама цієї індоліл оцтової кислоти. Вона розводиться, розчиняється до літру, до двох водою. Після цього я включаю на набір води куб, який тут стоїть, і виливаю оцю літру маточного розчину в куб. Він потім набирається насосом і, в принципі, непогано сам перемішується. Після цього відкривається подача на каплю і по ній проливається. Що, коли вносилась індоліл 3 оцтова кислота по огірку? Після пікування на другий-третій день, ну так вийшло, хотів одразу, але зробив на другий-третій день, розсада пролилася і, в принципі, за 2 тижні, ні, за 16 днів спокійно з 40-ї касети от, вивалювався сам ком цієї землі. Тільки касета не горизонтально стояла, а піднімалася вертикально, ставилася. І потім висовувався от огірок. Так найменше травмувалася коренева система, і, в принципі, легко воно діставалося, все трималося купи, жодної частини субстрату не залишалося в касеті. Ну, умовно. Там, можливо, якісь крихти залишалися. От, посадка була 26 березня, і зараз 5 квітня. Тобто 9 днів посаджений огірок. Садився два листка справжніх, третій тільки викидається. Зараз 4 справжніх, п'ятий викидається. Як рахую, що викидається? Коли ніжка там хоча б 1,5-2 см у листочка, от тоді я вважаю його, що це він викинувся. От, тобто така ніжка 2 см, він викинувся. Та й видно, що листок відійшов, в пазусі тут огірочок видний, сформувався. А от тут рахувати п'ятий, шостий, сьомий, ну, рахувати можна, але для себе я отак от визначив, що буду рахувати. Якщо викидається листок, то це можна чітко сказати, що в пазусі там уже щось є, що він Ага. Тут батько мені підказує. Сьогодні зацепив він огірок і вирвав його. Ми посадив назад, але він сильно прив'яв, бо багато кореневої відійшло. Ми обірвали всі листочки, осліпили всі пазухи для того, щоб сила даремно не втрачалася, і посадили назад. Ще ввечері його прольємо, десь півлітри води, для того, щоб комфортніше йому було. І я думаю, він приживеться. Не бачу причин, чому б це було не так.
Цікаво самим, що з його вийде.
І цікаво, що з нього вийде. Так. Тут ще у нас зійшов помідор, самосій. 2 роки тому тут були помідори. От насіння захотіло прорости. Також цікаво, як в таких умовах він буде рости. Ми його пустимо в міжряддя. І от побачимо, чи будуть відрізнятися там терміни достигання, терміни вступу в плодоношення, чи взагалі має сенс вирощувати таким чином помідор, чи буде він раніший. От такий от дослід. Ще в цьому році будемо міряти урожайність. Враховуючи, що фітогормон був внесений і будуть вноситися кожні 2 тижні по вегетації, для чого? Щоб не було періодичності плодоношення у огірка. У нас до цього було хвилями. Огірок відродив, потім знижує врожайність, потім знову хвиля, потім знову знижує. Я вичитав в статтях, що і в інтернеті видивився, що огірок використовує свою кореневу систему на формування урожаю. Тобто зібрав ти огірок, коренева система відмерла. Для того, щоб, я так думаю, уникнути оцієї періодичності, потрібно стимулювати утворення кореневої, щоб кореневої було багато. Для цього і індоліл 3 оцтова кислота. Зберігається вона в ґрунті і працює в 3 тижні, але їй потрібно ж дійти до кореня, і щоб рослинка зрозуміла, що їй дав даний сигнал там укорінюватися і рости далі. Тому через 2 тижні, можливо, через 16 днів, ну, 3-5 днів потрібно давати от до закінчення терміну дії попереднього внесення індолілоцтової кислоти, для того, щоб пройшли ці перехідні процеси в рослинці, щоб вона зрозуміла, що від неї хочуть. Тут у нас Тільки пасинкується, жодна пазуха осліплюватись від урожая і від завязі не буде. Тут, скільки? 3-5 будемо осліплювати.
Ну, швидше за все, там подивимося, може від 3 до 5. Побачиш.
Від 3 до 5 будемо осліплювати для того, щоб огірок і не лягав на землю, коли виростає, щоб він був чистенький і щоб менше нагинатися для збору урожаю. Бо ну, це тяжко. Для спини це тяжко, особливо якщо роботи багато, спину потрібно берегти. Якщо є питання чи якісь уточнення незрозуміло, чи, можливо, щось хотіли б побачити, то пишіть в коментарях. Спробую зняти і пояснити це більш детально. Це у нас перчик, і тато займається пікуванням помідору. А ну покажіть, в якому стані. Це, в принципі, вона не перероща, але і затягувати більше не потрібно. Гарно це все формує кореневу, помідор, огірок додаткову кореневу систему формують гарно, тому їх можна витягувати на початку от в такому стані до викидання, ну або під час викидання першої пари справжніх листків, заглиблювати більше в касету, тоді потужніша коренева система і прогнозований більший врожай. А от з перцем така штука не спрацює. Він, ну, як пише книжка, дуже туго формує кореневу систему додаткову, або практично не формує. Можливо, якщо з фітогормоном обробити і сформує, але цього ми не перевіряли і, в принципі, перець вирощувати не вміємо. От, ну, якось так. Ставте питання. До зустрічі!